Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня, і сьогодні ми говоримо про третю хвилю мобілізації із головою обласної державної адміністрації Олександром Петіком. Я вас вітаю в нашій студії і почнемо з того, хто, власне, підпадає під цю третю хвилю мобілізації в першу чергу. Розкажіть нам.
двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року президент підписав указ про часткову мобілізацію. Це вже третій указ. Перший, який видав новообраний президент Петро Олексійович Порошенко, і він виданий для того, щоб забезпечити ротацію військ в зоні антитерористичної операції, для того, щоб воїни, які несуть там службу і практично воюють, могли одержати короткотермінові відпустки, в тому числі відвідали своїх рідних, близьких, а також враховуючи той факт, що вдалося втричі за час проведення антитерористичної операції скоротити територію, яка контролюється терористами, і зараз практично настав переломний момент в усьому перебігу цієї операції. Для того, щоб його забезпечити, підкріпити, мобілізуються, підкреслюю, не особи призовного віку, мається на увазі вісімнадцятирічні хлопці, а лише ті військовослужбовці, які вже пройшли службу в армії на окремі види військової спеціальності, яка зараз, потреба в яких зараз виникла гостра потреба в наших військах. Це і командири взводів, це офіцерські в першу чергу посади, це водії, механіки, це, я вам скажу, навіть і служба по тилу потрібні. Тобто широкий спектр військових спеціальностей, але конкретних. Тобто всіх підряд ні в якому разі брати не будуть.
Ну і ті, хто вже має досвід, імовірно, для того, аби зекономити час.
В першу чергу буде орієнтування на тих, хто має досвід бойових дій, зокрема в Афганістані, в інших гарячих точках, і, звичайно, ті, хто пройшли службу і мають військову спеціальність.
А вік все ж таки ми можемо говорити, який конкретно?
Не, не молодше двадцяти років.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що зроблено це для того, аби була якась ротація. Тобто матерям солдатів з Кіровоградщини варто очікувати когось додому, своїх синів?
Звісно, певною мірою це і реакція була для того, щоб, крім того, що досягнуті певні успіхи, і їх треба закріпити, все відбувається у повній відповідності до стратегії, яку побудувало наше вище як політичне, так і військове керівництво. Однак і на вимогу, в тому числі самих людей, і звернення матерів, які тривожаться. І крім того, є розуміння того, що людина не може весь час бути в стані такого стресу. Вона потребує відпочинку, вона потребує такої і психологічної допомоги. Це відбувалося навіть в роки Великої Вітчизняної війни, коли ті чи інші частини відводилися в тил для того, щоб нормально помитися, нормально підхарчуватися, десь щось, якісь подряпини підлікувати. Ну і саме головне – побачити рідних і близьких. Це важливо.
А чи можна говорити про те, що в першу чергу буде увага спрямована на е, тих людей, які вже входять до е, спецпідрозділів, які тут на місці, на громадських засадах організовуються такі територіальні загони оборони?
Якраз покладається більше за все на досвід таких людей, які вже формуються, не просто складені списки, а є такі люди, такі загони, яких називають самооборони, формуються з числа цивільних людей, але звісно, що організаційне ядро – це люди, які пройшли, мають досвід військової служби, знають, що таке дисципліна, знають, що таке статути, і можуть допомогти тим, хто молодше, або ті, хто не проходили, в правильній організації справи. Звісно, що військкомати проведуть протягом сорока п'яти діб цю роботу, і ще раз підкреслюю, що мобілізуватися будуть лише ті спеціальності, які потрібні. І е, хочу підкреслити, що ротація – це не означає демобілізацію. Демобілізація буде за окремим указом президента, яка відбудеться тоді, коли основні завдання антитерористичної операції будуть виконані.
Чи можна говорити також про те, що в першу чергу будуть залучати до нової хвилі мобілізації правоохоронців? Чи не залишиться Кіровоградщина, зокрема, без представників міліції і правозахисників, скажімо?
Ну, я просто хочу сказати, що мобілізація відбувається в діючі частини на всій території України. І е, мова йде не про те, що мобілізується частина і знімається, і переводиться. Разом з тим я хочу сказати, що батальйони територіальної оборони Двоє, два із них вже несуть свою службу за межами нашої територіальної зони. Така вимога часу. І не секрет, що наші правоохоронці всіх родів військ, а призов відбувається не тільки в Збройні Сили України, але і в внутрішні війська, прикордонні війська, Службу безпеки України. Тобто поповняться всі підрозділи, які спрямовані на антитерористичну операцію на сході України.
Ну, начебто все зрозуміло, логічно, але все ж таки нагадайте, будь ласка, тим людям, які, можливо, сьогодні почули тільки про мобілізацію, куди їм варто йти, тим, хто сам хоче воювати, йти на схід.
Всі е, чоловіки, які є військовозобов'язаними, вони знають, у них є відповідне вкладиші в військовому квитку про мобілізаційне завдання, мобілізаційний листок, але вони можуть за місцем реєстрації в військкомат звернутися і з'ясувати, чи підпадають вони під мобілізацію. Хочу сказати, що від нас залежить, наскільки ми організовано, спокійно проведемо цю кампанію. Це залежить від того, з яким настроєм відправляться наші чоловіки виконувати свій обов'язок, а відтак, наскільки вони будуть зосереджені, тому що ми їх чекаємо живими, здоровими і такими, що виконали свій обов'язок.
Я вам дякую, що ви знайшли час, прийшли і пояснили нам, що відбувається сьогодні в країні, в Кіровоградській, на Кіровоградщині, зокрема. Нагадаю, що сьогодні у темі дня ми говорили про третю хвилю мобілізації із головою обласної державної адміністрації Олександром Петіком. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.